Ну что, всем привет. Все вы меня знаете. Представляться не надо, зовут меня Саня. Я собрал всех вас сегодня, чтобы поделиться одним из своих самых любимых фильмов, ну, таких артхаусных, философских, короче. Как вы уже поняли, это опять корейский фильм. Прошлый фильм, который я представлял, был «Олдбой», короче. Это тоже, я не знаю, как так получается, хотя я к корейскому кинематографу, ну, как бы не прям отношусь хорошо, но был такой период в жизни, когда я вот именно вот там смотрел фильмы запоем, короче, и типа я спрашивал, какие фильмы можно посмотреть интересные. Мне советовали, и вот из вот этой вот кучки фильмов, которые тогда мне помогли выйти из депрессии, там, понять жизнь, короче, там, какой-то дзен. Вот этот фильм был одним из них. Снял его южнокорейский, південнокорейський режисер Кім Кі Дук, один з найвідоміших і водночас найбільш загадкових режисерів Південної Кореї. Він народився 20 грудня 60-го року в бідній родині в провінції Північний Кьонсан. Дитинство минуло в гірському селі, де не було кінотеатрів і телевізорів. В юності він працював на фабриці, а потім 5 років служив у війську, після чого поїхав до Франції, де вивчав мистецтво і жив, продаючи власні картини. Потім він почав писати сценарії. За там перші роки його творчості він зняв 9 фільмів. Його творчість відзначається мінімалізмом, символізмом і глибоким психологічним смислом. Кім Кі Дук рідко використовує професійних акторів, натомість робить ставку на природність, щирість емоцій. В своїх роботах досліджує людські пристрасті, гріх, страждання, покаяння, віру і відродження. Його стиль поєднує жорстокість реальності з поетичною візуальністю. От такий от режисер незвичний. У 2012 році фільм «П'єта» отримав на Венеціанському фестивалі головний приз. Там теж, може, кому буде цікаво, там цікавий сюжет, але також <laughs> психологічно жорстокий, як і більша частина південнокорейських фільмів.
Приходимо до фільму. Фільм складається з 5 частин. Як вам зрозуміло, що це буде про всі пори року, кожна з яких відповідає певній порі року та етапу життя людини. Ну, напевно, у кожного з вас, з нас, в мене ну, було дитинство, <laughs> була юність, там, да, потім якісь такі життєві випробування, які нас спіткали, ну, якби у багатьох <laughs> моїх друзів, я про це знаю, життєвий шлях ніколи не буває простим. Людина проходить якісь переживання, якісь свої випробування в своєму житті. І от цей фільм розповідає про них. Напевно, чого я захотів його показати, бо я коли тоді подивився цей фільм, якось таку я паралель провів з собою вже якби в тому віці. І тут етапи дорослішання хлопчика показуються, як він сприймає світ, як він вчиться жити, як він ну, там, піддається деяким соблазнам, коли бачить жінку. І як <laughs> це рушить його життя. Ну, <laughs> майже завжди бува так. Інколи бувають інші варіанти, я про них поки не знаю. <laughs> Але я надіюсь, що знову наступить весна в житті, все в житті циклічно, за якимись невдачами. Усі невдачі, негаразди, ну, як я це поки розумію, вони створені, щоб чомусь навчити, пройти якийсь етап. В общем, так не буду дуже розповідати, все побачите самі. Кожен елемент у фільмі має глибокий сенс. Озеро – це відображення внутрішнього світу людини, спокій і тиша як дзеркало душі, двері храму без стін – це відкритість перед світом, адже справжні межі існують лише в нашій свідомості, пори року як етапи життя людини та повторення циклу природи. Тварини – це символ карми і усе живе пов'язане між собою. Дзвін і тиша – це як дві сторони людського буття, дія і споглядання.
Ну, ось показані деякі етапи життя. Хлопчик маленький, хлопчик навчається, потім він зустрічає жінку і тікає з храму. Ну, да. Я впевнений. Ну, поки, це поки. Але життя — це коловорот сансари, як показано це в цьому фільмі. І я зараз надіюсь, що, ну, у мене <laughs> попереду тільки весна. Фільм сповнений буддійських мотивів, він досліджує карму, переродження, очищення душі. Кім Кі Дук показує, що кожна людина проходить через спокуси, біль, втрати, але лише через усвідомлення і прощення приходить гармонія. Це історія про те, що життя – це коло, і навіть після зими завжди приходить весна. Режисер не засуджує героїв, він показує їх як частину природи, де кожен має право на помилку і шанс на відродження. Про цікаві факти. Зліва ви бачите, це сам режисер Кім Кі Дук. Він <laughs> зіграв роль ченця уже у дорослому віці. Я його не засуджую. <laughs> Дівчина гарна. Потім ви бачите ченця О Єнг Су, який теж вам відомий по серіалу «Гра в кальмара». Це теж відомий південнокорейський актор. І він грає ченця, який опікується цим хлопчиком і навчає його життю. Режисер сам зіграв роль. Зйомки тривали рік, без яких декорацій або комп'ютерних ефектів. Кожна пора року – це пора року іменно на цьому озері. Музика традиційна корейська, спокійна, медитативна, написана самим Кім Кі Дуком. Критики називають фільм молитвою, знятою на плівку. На цьому озері у парку в Кореї була спеціально построєна ця пагода на озері як декорації фільму, і це все було зроблено для того, щоб зняти цей фільм. Отже, «Весна, літо, осінь, зима» – це не просто кіно, філософська медитація про сенс людського життя. Закликає глядача зупинитись серед шумного світу, послухати тишу і знайти гармонію в собі. Цей фільм не вимагає пояснень, він проживається серцем. Там майже відсутні діалоги, але все це відчувається і там все показано дуже зрозуміло.
Отже,
Скільки разів ти його дивився?
один. <laughs> Прошу до перегляду. Кожен, я надіюсь, зрозуміє щось своє
Сподіваюся.
пойме. І я надіюсь, що в кожного в житті наступить весна. Дякую.
Дякую.